Добрий ранок всім. Без п'яти хвилин сьома. Ми поспішаємо на автобус. Смітником тхне, тому що сьогодні день смітника. Сьогодні вивозять звичайне сміття, тільки нещодавно проїхав сміттєвоз. І аромат залишив по собі. Bonjour. Bonjour. Так, все, першого здали. Наступна партія. Так, Миколаю на сьому. Автобус від, від хлопцям Петру і Семену на восьму. В коледжі треба бути о восьмій. І Лії з Григорієм на дев'яту. Ля-ля-ля. Хто це співає? На вулиці насправді плюс вісім. Має бути плюс п'ятнадцять в день. Але якось не віриться. Їдемо на машині. Прошу, пане та пані. Оп. Капсула для заморожування. Пристібнулись і поїхали. Дивно, машина, машина показує, що всього п'ять градусів, а ніякі не вісім. І...
Так, ситуація наступна. Мала розкіш поспати пару годинок. Вирішила, що це найкраще, що я можу для себе зробити, щоб покращити якось свій стан моральний, фізичний. Ну, якщо з фізичним все ще більш-менш ні на що не скаржусь, то ось з моральним не дуже допомогло. Стало трохи легше. І ось думаю, що ось така в мене розкіш є. Коли не працюєш, не мусиш притримуватись робочого графіку, можеш ось так посеред дня просто залягти і поспати. В дитячій кімнаті спала. Іван працює сьогодні вдома, але е, історія, розповідаю. Перейшло повідомлення вранці Івану на телефон, що автобуса сьогодні чи то не буде, чи невідомо, коли буде автобус Миколая з Мюре. У зв'язку там, я так зрозуміла, перекладачем не перекладала, але так зрозуміла, щось з погодними умовами, з непередбачуваними обставинами. Автобус затримується на невизначений термін, ну, майте на увазі. Там номер телефону залишили, щоб можна було зв'язатись. Ну, ми обговорили це, Іван каже, я поїду, заберу. Сьогодні ж, ну, є в нього така можливість, поїду, заберу. Ми ще подивилися, що у нього до третьої дня сьогодні уроки, тобто в нього буває, що не, не зранку до вечора уроки бувають відсутні деякі в розкладі, і все одно Миколаю доводиться чекати ж автобуса до кінця навчального дня, до п'ятої, як не крути. Там. Ну, і в них є в коледжах спеціальні приміщення, такі ось класи, називаються етюди, ну, діти так називають, на етюд. Там вони роблять уроки, займаються там своїми справами, можуть в настільні ігри пограти між собою, можуть читати, робити уроки, власне, ось такі спеціальні місця. І, власне, Миколай там і цим і займається. До речі, ну, нагадаю, що телефонами не можна користуватись на території коледжу, тож це такий безгаджетовий час, час, хоч там дві-три години він може чекати, ну, три, мабуть, ні. Ну, сьогодні ось три, бо в нього на перший, йому на другий урок треба було. Якби не автобус, не транспорт, то з дому діти їздять, наприклад, у Петра, йому в понеділок на другий урок, тому він їде на годину пізніше. Так робив Миколай тут, коли навчався, а зараз він вимушений їхати з першого по останній урок. Менше з тим, вирішили, що Іван поїде. І він вже збирався о другій, почав збиратись, прийшло повідомлення, що, вибачте, це була помилка. Тестували розсилку подібних повідомлень і якимось чином там розіслали <laughs> більшій кількості людей, ніж збирались протестувати. Тобто з автобусом начебто все окей. Але, ну, Іван каже, я вже зібрався, то поїду. І продовження історії, він доїхав, але він запізнився саме на перерву між уроками, і його не пустили в школу, і не покликали вже Миколая посеред уроку учбового процесу. Я так розумію, що на перервах вони можуть гучномовець покликати і, ну, дитину, щоб вона під, підійшла до виходу, там треба розписатись, тільки так його можна забрати, бо в нього режим, який не дозволяє йому покидати територію коледжу в невизначений термін. Тож Іван запізнився і думаємо, що робити. Ну, а в нього ж робота, він віддалено працює взагалі-то, хоч туди двадцять хвилин з'їздити і двадцять хвилин назад. Він планував сорок хвилин бути відсутнім, а тепер, ну що, каже, буду чекати, що робити. І, по ідеї, через півгодини тільки закінчу, ну зараз пів четвертої, я зараз побіжу пішки, хоча відвозила вранці машиною дітей, пішки пройдуся до школи, щоб забрати Григорія Лію. Ось, а Іван почекає вже. Вже почекає на Миколая, вже не на дві години раніше його забере зі школи, а на, всього на годинку. Якщо все буде добре і все вийде. Ось така <laughs> звичайна історія. Так, на вулиці тепло достатньо. п'ятнадцять градусів, як і обіцяли. Хоча хмаринки, але я ось без куртки, в кофті, в худі йду. Ще взяла рюкзак, підемо таки пішки. На зворотньому шляху зайдемо з Лією і з Гришею в Алді по дорозі. Щось смачненького купимо. Може, до вечері щось зі знижкою знайдемо. Такий міні-план. А ще я сьогодні мала поїхати в соціальний магазин, як завжди, у вівторок, коли в мене є машина. Але ось тим автобусом шкільним, з оцим, з оцим всім <laughs> не видасться мені на цьому тижні. Ну і нехай. Так. Один тиждень пропустимо. Фух. На наступному тижні буде в нас плюс сімнадцять знову. Ще трошки потепліє, тож погода нас балує поки що.
Ку-ку.
Ти знаєш?
Мама. Йдемо без машини, тому що тато на машині поїхав за Миколаєм.
Мама, ти сказала, що прийом буде.
Ні, Рок. Це то по дорозі в Тулузу, да, там, де Леклер, це називається торгівельний центр Рок.
Леклер,
Ну, містечко називається Рок. І от його мама сказала, що там буде день народження святкуватись. А як його звуть? Калеб?
Калеб, араб, ну, мусульман.
А з якої він країни? Не знаю. Ну, з Франції, народився у Франції.
Я все в моїй школі.
Лія.
Куди ти? Можна брати цукерки?
Де вона? Лія, не роби так, будь ласка.
А то мама, я знайшла.
Це сир. Ну, ти, ти хіба його хотіла?
Будемо це брати?
Ти хотіла такий, що паличками. Ні?
Ну, ма, а ти даєш, ну чому не можна палочки? Я хочу цей сир тепер і ці палочки. Можна?
Щось одне давай.
Ці палочки.
Да.
Добре. Можна?
Ці палички?
Кстати. Угу.
Добре. Що решта?
Разом такі цукерки.
Я понесу.
Дякую, мама.
Все, давайте. Тато в шоці, що ми так довго були.
Мама, я хочу щось тобі показати.
Він думає, що в магазині.
Показати.
Давай. О!
Вона опускається.
Ти бандитка.
Мама.
Так, справді, коли треба проїхати в екстрених ситуаціях, але там має бути замок.
А там його нема.
Чогось немає.
Мама, подивись.
Ви бачили, як води стало менше набагато? Аж острівці з'явились.
Так я ж хотів це сказати.
<laughs>
Але я.
Я, я теж хотіла сказати вам, сьогодні помічала. І перед тим, що вода спадає.
Так, і там прям острівець з'явився.
Угу. Угу.
А зазвичай його не.
Давайте вже якось додому сьогодні дійдемо. М?
Оце так довга історія.
<laughs> Ні, спочатку написали, що не буде автобус. Потім е- тато зібрався за Миколаєм їхати. Тим більше у нього раніше уроки мали закінчитись. Поки тато одягся, зібрався, вже написали, що це, вибачте, помилка вийшла, автобус буде. Але тато все одно поїхав. А потім трошки запізнився на перерву, не пустили його забирати, і він ще годину там сидів, чекав. А потім, коли вони врешті зустрілись, він подзвонив і сказав, що навігатор показує, що пробка, ось затор, і що він буде їхати не двадцять хвилин, а сорок хвилин. О, отака ось сумненька історія.
Дуже смішно. Так смішно. Оце так довга історія.
Ми йдемо непростим шляхом, так, Лія? У нас сьогодні відміна по майданчику, але це так невесело йти просто прямо. Так? Треба завжди якусь хоча б міні-пригоду собі влаштовувати.
Так. Так буде краще.
Так буде краще. Ну, рухайтеся, равлики мої.
Так це мій. Ні, так роби раз, два, раз, два, раз, два.
Лії, все цікаво, треба скрізь зупинитися.
Мама, а можна Пройти.
О, ви знущаєтесь. Звичайно, можна. Мама несе рюкзак важкий твій. І ти тепер таку легкість відчуваєш, що хочеться піти з пригодами. Ну, добре, погуляємо. Тільки вечерю треба готувати комусь.
Так. Мені? Мені.
Угу. Не для кого, а <laughs> хто буде готувати.
Так і я буду готувати.
Ну, і що ж ти будеш готувати?
Я! Я багато мені. Якщо буде, те щось буде.
Бачиш? Я теж не мала, і зайшла в магазин і купила дещо. У нас буде риба і картопля.
Те щось буде, те буду готувати. Добре, це буде це легко.
Риба в паніровці. Там не треба нічого робити. Риба вже в приготов... напівприготовлена, тобто вона в паніровці, її треба буде тільки підсмажити трошечки.
Посмажити. А там немає кісток?
Ні.
Є?
Ні.
Є?
О, глухенькі.
А, є?
Дев'ять чи десять?
Є? Ні, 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 ні.
Угу.
Яка зараз година? Дев'ята чи десята? Десята, кажеш? Мамо, а існує бандитів?
Угу. Бандити існують, звичайно. Бандити – це поганці, які роблять іншим погано.
А я не... І
Такі ж існують.
так, а, а ще є дехто, є більш хакери і бандити одночасно. Вони спочатку, ну, не дуже той хакери, там сайти можуть підлітки, діти робити. І вони туди приїжджають, ну, і там вони, наприклад, текст пишуть, коли ти не будеш вдома, і різне таке. Ну, і бува, так, і, і буває так, що від...
Інформацію твою дізнаються. Бачив, який будиночок зробили? Тут був такий, типу, типу гараж був.
Клас, такий гарний. Я б це переробив би на ресторан.
Ну, тут не, тут не дуже е, вигідне місце, бо тут мало людей ходить.
Це
Тут парковка. Ресторан має бути виходом. Ну, не знаю, можливо, ти так не вважаєш.
Ці тут ти жаби зробиш.
Я просто кажу, що це був такий ось гараж, бачиш?
Мамі, ці тут ти жаби.
І трошки його
Ось це, це частина будинку.
угу.
Якщо б це там, е, е, мамо, там можна з цього вікна трошки з'їхатись і ось це.
такий прибудову перебудували в будиночок. Ох, мені знайоме це місце. Там бабуся одна живе, дуже старенька, за тим,
А, приблизно скільки
за тою терасою. Ніколи не виходить, і вона сліпа майже. Скільки їй років?
приблизно.
дев'яносто два було в минулому році. дев'яносто три, значить. Дідусь в береті з шаликом. Француз.
Чи була Пишемо вода, і коли пишемо вода, то вона все пам'ятає.
Отже, отже, колеги сидять, відпочивають після робочого дня біля мерії. Це ти обрала?
Ніч.
Угу.
Нічого, що відкрите, вже з'їдено.
Це я захотіла.
<laughs> Нащо ти ці журнальчики взяв? Думаєш, там іграшки? Ось шість таких упаковок. <clears throat> Сир з паличками. Діти їдять сир. Так, що ми ще купили? Оце на вечерю думала, думала. Хотілося щось такого іншого, ідей нуль в голові. Обрала рибу. Якась, я хочу загуглити, пере, перекласти, що саме це за риба, тому що, звичайно, її ціна сімнадцять євро кілограм, а тут знижка була десять євро кілограм. Ну, одинадцять євро кілограм. Ось. Картоплю ще зроблю пюре. Жамбон. Закуску. Так, нудлси. Далі. Цукерки, це вже Гриша наполіг, знайшов там зі знижками. Я піддалась на його вмовляння. шість шістдесят шість кілограм коштує. Тут сімсот п'ятдесят грамів. Кислі такі цукерочки, багети два. Все. Це все. Бісквіти. двадцять два євро витратила. А купили смачненького. Так, так, так. Так, п'ять євро цукерки. Ось воно що. Лія взяла книжку, тато, подивись. Батьки такі <laughs> інших дітей. М-м, <laughs> оце так вибір. То принцеси, то дракони. Сьогодні ми взяли скелетів. Лія, мабуть, хотіла вразити братиків <laughs> своїми книжками. Тато почитає, так, тато?
Вампіро.
Привіт, сонечко. Все гаразд? Вже всі вдома. Тато забрав Миколая. Так, доці, ми нарешті дійшли до третьої частини. Тільда яблучне зернятко, чудовий рік у Шипшиновому провулку. Книга третя.
Так, книга третя.
Канали. Що ти знаєш це книга?
Оп. Ні, не знаю.
Це таке як от.
Однак Тільда Яблучне зернятко могла лише здогадуватись про це. Біла, немов квітка бузини, церковна мишка була зайнята прасуванням. Насправді вона недолюблювала це заняття, але, наскільки їй було відомо, це був єдиний спосіб отримати скатертини без жодної складочки. Кухонні віконця маленької мишачої хатинки були широко відчинені, і коли свіжий вітерець о-о, змішувався з лавандовим ароматом випрасованої білизни, в голові Тільди кружляли найпрекрасніші картинки літніх галявин, прогулянок до річки та свіжого полуничного пирога. Дід хмикнув здивовано і сказав майже відразу: «Гаразд, це не так важко влаштувати, але ранок від вечора мудріший. Зараз вкладайтеся спати, а завтра я вас відведу куди треба». На ранок, щойно засіріло, дідусь уже чекав хлопців біля воріт, і рушили вони в дорогу. Ідуть темними лісами, широкими полями, ідуть та йдуть, коли бачать аж посеред степу садок вишневий зеленіє, і в ньому хатка чепурненька біліє, квітками обсаджена, калиною обтикана, подвір'ям курочки, качечки, гусочки походжають, а ген на леваді корівки пасуться. Вибігає з хат... з хатки дівчина, спритна і моторна, курочкам зернята насипає, качечкам водички наливає, старший брат і задивився. Та й говорить замріяно: «Ох, коли б мені цю дівчину посватати, то ті курочки, чоботурочки і корівки мої були». А дід одразу й відповідає: «Добре, парубоче, то легко влаштувати».
Друзі, ось такий влог вийшов за сьогодні. Дякую вам за те, що його переглянули, що продовжуєте дивитися і слідкувати за моїм блогом, за нашим життям тут у Франції. Сподіваюся, ви не забули поставити вподобайку. Якщо вже додивились до кінця, зробіть це, будь ласка, перевірте, чи ви підписані на цей канал. Якщо ні, теж зробіть це. Мені буде дуже приємно, що кількість наших глядачів, підписників зростає. Також заходьте в коментарі привітатися, можливо, є якісь у вас запитання, побажання. Із задоволенням все прочитаю, по можливості буду відповідати. І, як завжди, побачимося в наступному відео. Бережіть себе, будь ласка, знаходьтесь в безпеці, наскільки це можливо. І до нових зустрічей. Бувайте!